Порцелянові згорнувши криленята, в небо з вірою здійнявши оченята, рученята молитовно склав на грудях, душі вірою своєю вперто будить. Янгол молиться за квіти, щоб синіли, янгол молиться за душі, щоб ясніли. Янгол молиться за свічку, щоб не згасла. Помолімося із ним, будь ласка. Янгол молиться, всміхаюся до нього, і лице моє від тихих сліз вологе. Божа зіронька застигла на долоні. Хай же світить, гріє, не схолоне. Я з тобою помолюсь, крилатий друже, бо й моя душа за небом спрагло тужить. А коли ти знов злинеш у безмежжя, за тобою полечу шукати стежку.